І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Казус на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так. Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, це преміум СТшка у нас, так? А є у нас іще Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, прокачувана. Отже, я колись пам'ятаю, е, якщо не підводить мені пам'ять моя, так? <laughs> то, то я пам'ятаю, було це давно, коли я прокачав Т тридцять чотири сімдесят п'ять, я отримав, в принципі, задоволення. Я запам'ятав, що на ній потрібно завжди маневрувати. Завжди потрібно грати в, в русі. От ти вистрілив, від'їхав, знову під'їхав, вистрілив, і тоді тебе ніхто не проб'є, тоді тебе буде важко зовсім пробити. А в цих стежках, я вам скажу, дуже нахлопушувальна гармата, тому що вона швидко перезаряджається. Тут, ну, е, у всіх таких СССРовських е, танках я наскільки е, пам'ятаю, що пробиття ще те задоволення, але, в принципі, ми граємо в топі, отже, ми можемо понаглішати, можемо е, пофармити навіть. Ну, бачимо, що тут ще й на бронебійних підкалібрах. Ну, на бронебійних підкалібрах, в принципі, непогане пробиття. Так, ну і ми стали на таку імбо-позішн. Тут є імбо-кущик. Я дуже багато помічаю, що тут стають, але я чомусь на цю позішн не стаю, тому що я більш на таких, вже знаєте, броньованих танках і, е, граю, то я туди ближче до центра під'їжджаю, щоб, ну, вже так е, бачити своїх ворогів, щоб бачити, куди їх там вицілювати, не вицілювати, от як зараз їм башеньки, так, <laughs> а вже нахлопушувати. Або їду, наприклад, бачимо, там у нас один ка ве один С з М З грає на лівому фланзі від нашого респу на восьмій лінії. Він там один. Якщо там зараз пройдуть, то вони вже нам можуть в тили зайти. Але як вони зайдуть, якщо е, наш герой став на цю позіш, на цю позішн, яка, в принципі, прострілює, якщо хтось випучить звідти очі. Так. Ну, і ми вже настріляли сімсот сімдесят п'ять, одного ворога знешкодили. Ну, дуже так динамічні тут такі бої відбуваються з початку бою. Бачимо, що... Чому я наголошую з початку бою? Тому що потім, вже коли всіх перехлопушували, якщо зашкіряться саме на нижньому респі, на джей такій лінії, то їх дуже важко звідти вибити. Хоча, якщо ми е, пройдемо їх із флангів, то можемо і може це бути і не дуже важко, <laughs> так скажемо. Так, ну там поки що бачимо, наш герой звернув увагу, що там один ка ве один С І думає, чи йому допомогти, чи вже ні. Скоріше всього, треба нам воду е, тримати, тому що прорвалися там по воді і, напевне, вже випучивши очі, будуть лізти. Хоча вони повинні бути жорстоко зараз нахлопушені саме з нашої полочки біля бази, тому що там у нас П Т багато стоїть. Так, тут ще Джексон приїхав, все чудово. Можемо понагліти, поїхати забрати цього Павла Танка, а можемо просто з ним влаштувати таку дуельну дуель. Він, я так розумію, нас не бачить. Так? Він там пострілює, він там пострілює, по-моєму, по Джексону цьому. Він нас не бачить. Це тільки зараз підсвітився. Тепер у нас дуельна дуель. Від позиції не пробиває. Отже, чому не пробиває? Я ж кажу, треба маневрувати, коли ти в русі, то тебе важко пробити там під гострими кутами ен ел де та ве ел де. І башта, я вам скажу, теж доволі міцна. Ну, добрали, добрали. Три вороги знищено. Поїхали вперед. П'ять хвилин бою у нас вже пройшло. Три вороги знищено. Отже, я, так знаєте, вже в перечутті, що ми тут багато ворогів прихлопушимо. Треба тепер допомогти нам вибити воду. Так. Ці вже зашкірилися попереду, тому що всіх поперебивали. На гірсі теж нікого немає. Е, значить, той ка ве один ес ем зет, на якому я звертав увагу, він все ж таки там впорався на іншому фланзі, і він вже буде проходити ближче до бази суперника. Воду. Тепер треба воду вибити. Навіть дивіться, якщо ми зараз підсвітимо воду, перехлопушать П Т. І ПТхи вже можуть об'єднатися і поїхати по воді. Бо чудовий варіант, в принципі, розвитку е, бою. А, дивіться, послухався, Хелкіт попер, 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 попер. Так. Хоні, може, Т шістдесят сім, Хоні. Т шістдесят сім, верніше, і Хоні може <laughs> поїхати. В того трішки є броніще. Підставився тут АЕС. АЄЦ, так, чи як? Чи АЕС? <laughs> Як вірно, поправляйте мене в коментарях. Тому що ви в мене е, експерт, ніж експерти. Чудові та поважні. Ну, а я вже більш такий коментатор. Так, поїхав Хелкет, якщо він там... А, все, там по воді нема нікого. Вони зрозуміли, що вони по воді не пройдуть, так? Вже переїхали цю річку і поїхали вже по своїм справам. Отже, добуваємо. АЕС. Чотири вороги знищено, тисяча шістсот шістдесят дев'ять настріляно, п'ятсот сімдесят натанковано, таких рівнів це непогано натанковано. Тут ще одна наглюка на е, такому ж танку, як і в нашого героя, вирішив поїхати забрати нашого Т сто п'ятдесят. Щось, ну, так, знаєте, якийсь у нього був план на бій, і він чомусь подумав, що тут його ніхто не прикриває. Вже об'єднуються всі П Т, поїхали наші. <laughs> Ну, як об'їхали, Джексон і Хелкет поїхали по воді. Значить, е, Хо Ні три і Т шістдесят сім поїхали по центру. Т сто п'ятдесят зайняв гірку. К В один С, ну, він так просувається потихеньку, тому що там по-любому стоять, прикривають той фланг ПТХи. А нас п'ять ворогів знищено, хочеться побільше, побільше ворогів познешкоджувати. Щоб вже показати, знаєте, хто тут головний був в цьому бою. <laughs> Не пересвітити тут. Не пересвітити, а С, бачимо, там, він, я так розумію, світить нашого Хелкета і Джексона, і вони не можуть далі просуватися. Що можна зробити? Тут і КВ стоїть. Він підсвічує гірку. По нашим пострілюють, напевне. Але поки що не, не знешкоджують, отже не пробивають. Все підсвітили на воді. Пішли вперед. Об'єднали. От мені подобається, як об'єднуються та їдуть. Тому що дійсно, якщо... А, отак пострілюють і знешкоджують все ж таки. Тому що як зашкіряться от на нижньому респі, дуже, от дуже-дуже важко вибити. На верхньому чому не важко? Тому що там е, імбополочка та Д П Т, і її якщо пересвітять, а її легко пересвітити. Опа, у нас там проблема, у нас Джіро приїхав, е, К В один С нашого того знешкодив, <laughs> Бритіша, який там доблесно тримав весь фланг. Отже, ми за ним потім повернемося. Тут знешкоджують все ж таки нашу ПТХу і знешкоджує КВ. Ну, він там буде підсвічений, так? Наша тепер е, задача яка? План на бій. Забрати КВ. Я так розумію, що на е, Кей чотири там ніхто не стоїть, бо ми вже підсвітилися. Чомусь так якось незрозуміло стоять в дефі. Ну, вони, в принципі, і не в дефі, якщо їхній е, Джіро поїхав по правому фланзі. Це забираємо КВ. І виїжджаємо вже в тили суперників. Джексон нас підтримує чи ні? Він весь бій, до речі, нас підтримував. До побачення. Чудово! Шість ворогів знищено. Тисячу, ну, дві тисячі настріляно. Ну, ви ж зрозумієте, на таких рівнях ти багато не настріляєш. Тим паче у нас шкода від пострілу, я вам скажу. Е, а, ну на шостому рівні сто вісімдесят непогано, в принципі. Так, і ось де він стояв. Ти бачиш. Дікер Макс.
А він такий, бачите, теж, ну, не впевнений в собі. Хоча чому не впевнений? Він просто чекає, коли наш герой помилиться, так. Ну, помилка не буде фатальною, в принципі, так. Ну, можна якось розвести. Ні, він, бачите, не ведеться на розвод. <laughs> Як же тепер? Ну, можна, мож, можна понагліти, так, вже е, в дуельну дуель, ми його по КД перестрілюємо. Можливо, він даже навіть десь і не проб'є. Джексон під'їхав, наш братіш Т шістдесят сім, міняє позицію, йому там треба підсвітити того Джіро і попер десь там до нашої бази. Напруженіший момент бою. Опа, бачимо. Буде теж запекла битва. Т шістдесят сім він може по КД його розібрати і може просто його треба закрутити там. Що йому не вдається. <laughs> Наш Хоні. Тепер їде на Джіро. <laughs> Ну, такі назви просто. Нічого не зробиш, такі назви. Є такі назви, що і не вимовиш їх. Так, Джексон попер на Дікер Макс. Так. Тут допомогти, допомогти, допомогти треба центр. Поїде в наглючу, випучи очі. Випучи, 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 випучи. О, чудово. Допоміг. І ще б там був прихлопушений, ти бачиш. Не дуже good тепер в нас. Не в нашу користь. Надія, що наша ПТХ там справиться. Чудово. Ну і що? І давайте дуель на дуель. Танганули ми. І просто розбиваємо його в хламіще. Ну. Поки де. Вах, там ще і ще одна ПТХ поїхала. Це вже небезпечна ПТХ, я вам скажу. Вона нормально нахлопушує. Вона, вона по КД, по-моєму, навіть швидше перезаряджається. Отже, нам пощастило, що ми за цим трупіком стоїмо. <laughs> Ну, хто кого? Ах, у нас ХП зовсім немає. Танкуємо, танкуємо, я ж кажу, в русі. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.